Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення. Погляньте на картинку та назвіть, що на ній зображено. Лимон, апельсин, яблуко, груша, персик, слива. А як це можна назвати все одним словом? Вірно, фрукти. А зараз пригадайте місце, де росте дуже багато фруктових дерев. Вірно, це фруктовий сад. А які фрукти можуть рости в саду? Сливи, яблука, груші, абрикоси. Розгляньте наступну картинку. Що зображено на цій картинці? Чорна смородина, полуниця, малина, лохина, ожина, червона смородина. А як це можна назвати одним словом? Вірно, ягоди. А де ж ростуть ягоди? Ягоди ростуть на кущі. А чи знаєте ви, як називається місце, де росте багато кущів з ягодами? Вірно, це ягідник. Які ягоди можуть там рости? Малина, смородина, ожина, агрус, червона смородина, а ще на неї говорять порічка. Дидактична гра «Назви ласкаво». Яблуко, яблучко, груша, грушка, слива, сливка, абрикос, абрикоска, банан, бананчик. Дидактична гра «З чого зварене варення». З чого зварене варення, якщо воно яблучне? Вірно, з яблук. З чого зварене варення, якщо воно вишневе? З вишні. З чого зварене варення, якщо воно лимонне? З лимона. З чого зварене варення, якщо воно персикове? З персика. З чого зварене варення, якщо воно сливове? З сливи. З чого зварене варення, якщо воно малинове? З малини. А зараз ми проведемо з вами пальчикову гру, яка називається «За ягодами».
Один, два, три, чотири, п'ять. Ягоди пішли шукать. Збирали в лісі, на городі. Назбирали повний кошик малини, ожини, суниці та дуже смачної полуниці. Вишні з дерева зірвали, всіх сусідів пригощали.